Поєдинок між баскетбольним клубом «Київ» і баскетбольним клубом «Дніпро» приймала простора зала столичного палацу спорту. У господарів всі були здорові, жодних кадрових втрат перед поєдинком. У гостей, які мали зіграти перший матч у новому сезоні Суперліги, був відсутній Чарльз Томас. На розминці він був, але під час гри на майданчику так і не з'явився. Рецидив старої травми. Віталій Черній помітно нервувався, хоча була одна хороша прикмета. Після перелому ноги одужав Парамон і прийшов особисто підтримати команду. Заодно розповів, як треба правильно знімати красивий баскетбол. Поєдинок вийшов дійсно видовищним, і е, велика кількість ефектних епізодів буде тому підтвердженням. Від початку зустрічі почав запалювати вогні Дерік Зімерман. Він був справжнім лідером команди, в першу чергу в організації гри. Завершив цю зустріч він із сімнадцятьма очками і п'ятьма результативними передачами. Подекуди дії за участю Деріка були достатньо ефектними для того, щоб потрапити до десятки найкращих моментів тижня. Не можна те саме сказати про Стівена Бурта, для якого початок зустрічі був дуже непростим, але, на щастя для Дніпра, решта партнерів по команді діяли дуже непогано. Це і Корнієнко, і Хаус, і Лоу, який зараз заробляє дальні очки. Завдяки ось таким командним зусиллям, слід виділити ще й Станіслава Тимофієнка, Дніпро тривалий час лідирував під час першої половини гри. Щодо господарів майданчику, то вони все ж таки більше були у ролі тих, хто наздоганяє. Щоправда, у цьому статусі почувалися добре, могли дати собі раду. І якби не деякі помилки у захисті, а їх було все ж таки достатньо, могли б піти у відрив іще у першій половині гри. Олександр Мішула, який для Дніпра здобуває зараз три очки з дальньої дистанції, а перед цим провів дуже непоганий матч за дубль Дніпра, зазнав ушкодження, розбив носа. Нічого страшного з Сашком не сталося, травма не надто серйозна, але до кінця поєдинку він так більше на майданчику і не з'явився. Ну а наприкінці першої половини гри невеличкий гандикап все ж таки вдалося здобути господаря майданчику тридцять дев'ять на тридцять вісім. У другій половині гри дніпропетровці стали діяти більш рішуче, і тут місію лідера на себе взяв Максим Корнієнко. Зрештою, він завершив цей поєдинок із ефектним дабл-даблом, двадцять одне очко і чотирнадцять підбирань. На іншому боці майданчику непогано діяв в трисекундній зоні Максим Сандул. Щоправда, для нього сьогодні обійшлося без дабл-даблу. Ну, розігрався у другій половині матчу і Гері Ервін. У нього вісімнадцять очок в підсумку в цьому поєдинку, і саме завдяки його зусиллям кияни змогли перевести гру в овертайм.
Тайм-аут
Наприкінці гри згадав, що таке бути лідером команди і Стівен Бурт. Зрештою, він завершив поєдинок із ефектними дев'ятнадцятьма очками і сімома результативними передачами, але господарів було вже не зупинити. Ефектний путбек зробив щойно Вернон Гудріч. У підсумку у нього чотирнадцять очок і п'ятнадцять підбирань. Дуже непоганий дабл-дабл. Ну а крапку в матчі поставив Артем Швець. Ось його дальній за одинадцять секунд до завершення овертайму. Ці три очки подарували Києву мінімальне лідерство. Право на останній контрвипад лишалося за БК Дніпро, але шляху до кошику киян дніпропетровці так і не знайшли, не змогли заробити переможні очки. І ось ця звитяга дістається господарям майданчику. Відтак вони здобувають іще одну нервову, дуже непросту, але надзвичайно важливу перемогу. Це вже друга перемога в сезоні. Нагадаю, що перед тим кияни перемогли БК Ферро ЗНТУ і тепер БК Дніпро.
Перемога за БК «Київ».
Полностью не выполнили основного времени, э, и, и это меня больше всего и разочаровало в сегодняшней игре, что э, нарисовано было все, куда кому двигаться, и некоторые ребята э, или вылетело у них из головы, или что-то у них свое там э, занято, карта памяти. Не, полностью не выполнили то, что было от них потребовано.
За это время, когда, ну, начался чемпионат, мы еще были в Литве, играли отборочно в Лигу ВТБ. В принципе, там был очень серьезный соперник, и мы уже приехали сюда, не прошли ВТБ, приехали сюда, только нацелены были начать хорошо чемпионат. Но повезло бы Киеву сегодня. Но не могу сказать, что им повезло. Очень хорошая команда, очень хорошо укомплектована она в этом году. Видно, они больше этого хотели.
У нас, в принципе, все получилось. Было очень много работы проведено тренером. Э, Мы очень хорошо раз- разбирали команду. Э, Несколько раз у нас видео было, мы смотрели. Мы пошагово разобрали полностью Днепропетровск, что сегодня можно было смотреть в первой половине. Но что касается второй половины, может быть, немножко устали, э, подсели где-то. И ребята догнали нас. Ну, в конце уже была как бы борьба характеров.
Я недоволен игрой, я доволен результатом. Это, наверное, два момента, которые, которые есть. Я недоволен содержанием игры, э, когда мы опять же начинаем играть э, в, в атаку с одной из двух передач. Это мне не нравится. М, Мне не нравится, что опять по- появляется, э, как говорится, стоячка такая в нападении. Есть победа. Может быть, кто-то скажет, что плохая победа – это лучше, чем хороший проигрыш. Может быть. Но если смотреть вперед, то м, нужно еще и показывать где-то содержательный такой баскетбол в нападении.